Тяжко вже давай розпаковувати.
Всім привіт! Ви на каналі Margo and Marta.
На каналі Марго and Marta.
Сьогодні ми будемо розпаковувати велике шоколадне яйце. Ого! Яке воно велике.
То. Я теж.
Хто там плюс? Хто там плюс? Who there плюс?
Давай вже розкривати.
Чекай.
Я сама.
Велике воно таке. На вигляд колір золотий такий.
Та золоте, як мі моє волосся.
Відкривай, Мартуся. Допомогти?
Ого, як м'ячик такий.
Ага, дуже класно.
Ого, шоколадок. Що, ще один дивно. Чекай, що там? О, газ! Ні.
Ого, дай я почитаю. Не рекомендовано дітям до трьох років. Увага, користуватись тільки під безпосереднім наглядом дорослих. Хм, а що це за штука така? Точно, схоже на вогнегасник.
І ми дуже хотілося. Не пам'ятаю.
Хм, що це таке? Вогнегасник якийсь.
Ми це давай.
Там можна, мабуть, накачувати воду і пшик, пшикати. Класно.
Ой, знімайте.
Чекай, де я поставлю.
Просто коли ми будемо їсти я шоколадний шокол, шоколад.
Та хоч зараз.
Давай тоді їсти.
Це моя половинка.
Ой, це моя. Ням-ням-ням-ням. Ням-ням.
Така велика.
Угу. Ням-ням.
О! М.
Ням-ням.
М.
Ням.
Смакотіща.
Скільки три солодкого?
Тут такий ніби візерунок.
Угу.
Ось ми розпакували це велике яйце, і в ньому виявився такий вогнегасник. Мабуть, так от треба набрати воду і тоді пшик-пшикати. Так от. Ніби як справжній, тільки маленький. В ньому не піну набирати, а воду.
То не піну, а воду.
А ще в нас є такі два маленькі ведмедики шоколадні. Зараз ми подивимося, які вони всередині, Мартуся, так?
Шоколадні ведмедики.
Ось такі вони теж мають візерунок.
А ці ведмедики візерунки такі, вони мають свій улюблений колір, чорний теж. М.
Ммм.
М.
Не всередині. Таке враження, як крем мають якийсь.
М.
Дякую, що були з нами. Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал.
На канал.
Всім па-па!
А, всем па-па.
А, згадала, давай ще раз. Давай ще раз. А, холодно вже.
Холодна вода.